Ну, з нами на зв'язку вже голова Білопільської громади, це Юрій Зарко. Пане Юрію, вітаємо вас.
Так, вітаю, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Юрію, яка нині ситуація? Бо почули от у зверненні президента, що росіяни напередодні вдарили буквально по центру міста і адміністративні будівлі, зокрема міськрада навіть зруйнована. Як все зараз все це виглядає? Дійсно, будівля просто...
Що вони прям каб на міську раду скинули, чи що?
Ні, ну, давайте так. 4, вчора приблизно після 15 години ми мали 4 каби, верніше це фаби, це фугасні авіабомби 500-кілограмові, саме в центр міста, і вони так лягли в одну лінійку. Якраз міська рада, далі відділ освіти, відділ культури постраждав, відділ освіти постраждав, пенсійний фонд, дуже багато магазинів, дуже багато авто. Але найбільше це втрата дійсно жіночка, яка на місці, вона померла. І за життя іншої жінки також зараз борються лікарі. Будемо сподіватися, що вона все-таки лишиться живою і відірвала ногу, отримала численні поранення, ушкодження і ще дещо інші, ну, більш легка ступінь поранення.
Угу.
Зараз працюють всі служби на даний момент. Верніше, ще вчора <clears throat> допізна ми працювали за і ДСНС, і комунальні служби, працівники міської ради ліквідовували перші наслідки. Зараз зранку почали працювати, але на даний момент тривога, і бачимо, що люди миттєво практично за лічені там секунди покинули місця роботи, тому що, ну, вже навчені, розумієте.
Угу.
Тобто люди продовжують працювати у Білопіллі?
Так.
Ні, люди не продовжують працювати, люди покинули свої робочі місця і побігли в укриття.
Угу.
Тому що висока рівень.
Так.
Я маю на увазі, що в Білопіллі є ще підприємства, які працюють, чи мова йде про рятувальників, там надзвичайників?
В основному ми зараз говоримо за бюджетні організації, тому що навіть підприємці вже після вчорашніх подій, я думаю, що, мабуть, зачиняться ті, що небагато, які лишилися. Ми зараз не говоримо навіть за якісь підприємства, які зруйновані повністю, там, чи машинобудівні заводи, чи інші підприємства, сільгоспвиробники, практично їх немає, є, ну, лічені одиниці лишилися. В основному це лишилися, ну, як міська рада, відділ міської ради, вчителі, лікарі і, ну, дещо сфера, побутова сфера, практично все.
Угу. Пане Юрію, а скільки людей залишається в громаді?
Наразі дуже важко сказати, тому що після кожного великого прильоту, верніше обстрілу, кількість людей зменшується. Ми мали буквально 3 дні тому по центру, практично, по околицям також прильоти потужні. І якраз вчора, тому на превеликий жаль, після кожного ми не можемо, ну, контролювати, знати, знаєте як, люди, можливо, лишаються працювати тут, але виїжджають жити в інші, ну, наприклад, в Суми там, чи якісь навколишні села.
ну, для того, щоб хоч якось обезопасити себе і свою рідню.
А люди виїжджають своїм ходом, своїми силами чи організовані?
Так, основна маса – це те, що своїм ходом, вони вже, знаєте, ну, багато людей, мовно, готуються до цього. Так, щось мені з телефоном. Ви мене бачите?
Бачимо, бачимо.
Так, ми бачимо, чуємо.
А, це все, то мене щось з телефоном. Основна маса готується до цього зараніше, тобто розуміють, що можуть бути якісь, ну, не дай Бог, там негативні наслідки, тому вони вже заранше знають, куди треба виїхати, і тому люди до цього готові. Принаймні, знаєте, фізично і морально, це вже легше.
Угу.
Ну, ми знаємо, що в Білопіллі близько 16 тисяч людей проживало до вторгнення повномасштабного.
Так.
А наскільки зараз, ну, можливо, у відсотках зменшилось населення або орієнтовні, можливо, цифри?
Ну, орієнтовні...
1000 людей, 2000, скільки?
Ні, більше, однозначно більше, це декілька тисяч, це, можливо, навіть там до 10 тисяч, тому що ми все-таки маємо дуже багато людей пенсійного віку, вони в основному є, ну, мало активні, в тому плані вони найбільше лишаються, більше виїжджає саме молодь, але ми ще маємо міграцію внутрі, всередині громади, тому із прикордонних населених пунктів люди якраз обстрілами також перебуває, але в цілому громада, ну, обстрілами також перебуває, але в цілому громада, ну, не значно зменшилася. Облікова зараз з 22 тисяч, облікова приблизно йде 15 тисяч, тобто тисяч на 7 зменшилось. Хоча ми розуміємо, що цифри дуже такі, вони нестабільні, можуть помінятися дуже, дуже суттєво і часто.
Ага. Тобто більшість населення громади лишається?
Так.
Так, 10 кілометрів.
Міста, де я зараз стою, тобто це від міської ради, прямо по балістиці, де я зараз стою, тобто це від міської ради, прямо по балістиці 10 кілометрів до кордону. А від міста, від краю міста в мене 5 кілометрів 600 метрів, ну і 43 кілометри спільного кордону це громада.
Пане Юрію, скажіть,
Тобто є села, де... Так.
я хотів уточнити, от з вашого, ну, вже такого досвіду сумного, зрозуміло, і жахливого, скільки є часу в людини в Білу... 2 хвилини?
Дивіться, 2 хвилини – це дуже оптимістичний.
2 хвилини?
Дивіться, 2 хвилини – це дуже оптимістичний прогноз. Тобто, ну, ситуація така, ми умовно отримуємо сигнал повітряна тривога, Сумська область. Люди вже мають там 10-15 хвилин, там, чи навіть 5 хвилин для того, щоб, ну, вжити якісь заходи. Потім ми вже по своїх каналах повідомляємо, я там через свій телеграм-канал Білопільська громада, через Фейсбук-сторінку повідомляю, і інші в мене відразу канали підхватують. Білопільська громада, можливо, пуски кабів. Ми вже мали на Білопільська громада, можливо, пуски кабів. Ми вже мали на вчорашній день 4 таких випадки, коли після інформації, що Білопільська громада пуски кабів можливі, 45-50 секунд і відбуваються ці пуски, тобто 45-50 секунд.
Угу.
Але іноді буває така ситуація, коли як 3 дні назад ми взагалі не зрозуміли, що це було, які це види озброєння, можливо, якісь, ну, як ми кажемо, на нас тестять нові свої види.
Це, ну, не таке найбільш небезпечно. Щодо вчорашнього, це, ну, не таке найбільш небезпечно. Щодо вчорашнього випадку, ми маємо вже там хтось виклав відео в Тіктоці, коли, ну, можливо, там 10-15 секунд. Це те, що було між вибухами, між першим і четвертим в центрі міста. Але все-таки я хочу сказати, що за цей час дуже багато людей встигло побігти в укриття і укритися, і залишитись, слава Богу, живими.
Угу. Ще один такий момент, пане Юрію. От РД вчора заява, що гаряча фаза обмеженої військової операції добігла до кінця. Вчора заява, що гаряча фаза обмеженої військової операції добігла до кінця, зазначає в РДК. Російські добровольці зазначили, що їхні групи ДРГ та спячі осередки при цьому ще залишаються в регіоні, де вони проводили рейд. Ну, тобто, наскільки я розумію, ось ця фаза з заходом, зокрема, з Сумщини, з Харківщини, де вони заходили на територію Росії, завершилась. Чи варто, ну ця заява лунала вчора. Як, по-вашому, очікувати, що менше Росії буде прикордоння нашого, очікувати, що менше Росії буде прикордоння нашого обстрілювати? Чи, в принципі, всі ці події не пов'язані можуть бути з собою?
Ну, я думаю, що більше буде обстрілювати після цього.
Ще більше?
Так.
А чому ви так думаєте, пане Юрію?
Ну, тому що, наприклад, ну, я, знаєте, ну, не хочу всього говорити, ну, у мене таке, ну, умовно, ну, добре, цю територію, ну, виключно, цю територію, ну, виключно повністю місто під артилерією було, ну, все місто під їхнім вогневим контролем. Коли зайшло РДК, то частково вони їх відігнали і тому відсунули цю лінію вогню. Зараз, якщо вони звернулися, вертаються назад, то ми розуміємо, що росіяни знову вийдуть на старі лінії і саме вогневий контроль, ну, і вогневе враження.
Каби, да? Каби ж раніше не прилітали.
Так, звичайно. Каби нас...
Каби, да? Каби ж раніше не прилітали.
Так, звичайно. Каби нас прилітали, починаючи з 24 березня 23 року. У нас це другий був випадок, перший випадок десь на Донеччині, це 3, здається, березня минулого року, і потім 5 чи 6 кабів у нас було рік назад, 24 березня. Дивіться, я ще раз скажу, що у нас звичайний полігон. Їм дуже зручно плюс арта, потім коли крили артилерії, крили плюс арта, потім коли крили артилерії, крили систему залпового вогню, в них, можливо, не було потреби використовувати каби чи фаби. Зараз вони активізувалися фабами, ну, далі будемо
Угу. Так.
Пане Юрію, на завершення до вас останнє запитання.
дивитися, як буде ситуація.
Ми завжди про це запитуємо в міських голів, які в прифронтових зонах, які потреби.
Знаєте, потреба це так, ну, державна влада, наприклад, адміністрація, знаєте, потреба це так, ну, державна влада, наприклад, адміністрація обласна відразу вчора відреагувала, вони казали, яка треба допомога, ну, там зараз ці самі листи ОСБ, ну, скло в меншій мірі, тому що скло це все сьогодні є, завтра знову пошкодили, плівка, ну, такі будівельні матеріали. Але, знаєте, я хотів би зараз, можливо, користуючись нагодою, сказати, в мене за пару днів назад побили автобуси, які нам давали, пару днів назад побили автобуси, які нам давали, там Угорщина давала на автобуси гуманітарні, швидка допомога вчора була побита, які нам чехи дали, наші побратими. Але навіть не це. Мені просто хочеться кричати, щоб звернутися до поліції, що поверніть ноутбук, який вилучений був, телефон вилучений був, у мене ноутбук був вилучений за день до великих прильотів, без інформації. Ну, зараз наскільки можна, це відновилося. Без інформації, ну, зараз наскільки можна, це відновилося. Але, наприклад, на комп'ютері у мене є дистанційне керування системою оповіщення. І коли вночі навіть іде артобстріл, система оповіщення не спрацьовує, я маю можливість, там, будучи з дому, керувати системою оповіщення, щоб люди вже розуміли, що треба ховатися. Але, ну, у кожного свої пріоритети, комусь оборона держави, а комусь треба якісь політичні позицію свою.
Там,
Або позицію свою.
це від області, з області на вас тиснуть.
Або Ну так, ну я особисто вважаю, що це народний депутат України, не буду зараз називати прізвище, просто йде політичне замовлення для того, щоб потім знівелювати і розчистити собі електоральне поле для певної політичної сили.
Вже про вибори там думають.
Я поза політикою, да, поза політикою, тобто я поза партії «Слуга народу».
Зрозуміло.
Партії «Слуга народу».
Зрозуміло. Що ж, пане Юрію, сподіваємося, це припиниться.
Наш депутат, який за 3 роки один раз тільки був в міській громаді, ну давайте вже кажу, один раз тільки був в міській громаді за 3 роки, ці за 2,5 роки війни, і жодного разу не перезвонив, коли після великого обстрілу не запитав, можливо, щось треба, чи яка, ну, чи люди хоч живі, чи не живі. Людям це не цікаво просто. І там політика, і все. Ну, то таке діло. Думка, я не буду зараз стверджувати на 1000%. Ну, я ваша думка, я не буду зараз стверджувати на 1000%. Ну, я вважаю, це от я собі так думаю.
Там.
Угу.